Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 29 вересня 2025 року. Рівно 7 днів назад я заніс свої цитрусята. А що я робив перед тим, як їх занести, і що я робив уже зараз, коли їх заніс? Ну, по-перше, саме головне, перед тим, як їх занести, треба обов'язково їх обробити від хвороб і шкідників. Від хвороб я брав квадріс, розводив його на 10 літрів, робив таку бакову суміш. Квадріс в якості системного фунгіцида, дуже гарний фунгіцид, дуже добре працює з хворобами як рослин, так і кустарників, так і дерев. Потім до квадріса я додавав Санмайт. Дуже гарний акарцид, який працює дуже добре з паутинним кліщем. Якщо він у вас є, або в якості профілактики теж можна робити. І обов'язково плантатор або плантафол 20-20-20. Тобто 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Ну і крім того, там ще є небагато різних макро- і мікроелементів для живлення рослин. Це перше. Я зробив обробку. Через 3 дні після обробки я заніс свої цитрусові приміщення. Це моя літня кухня. Хто пам'ятає, тут комната така є у мене. Вона обігрівається, тут є ось газовий конвектор. Підсвічування у мене йде лампа денного світла, плюс додатково у мене йде фітолампа. Підсвічую я їх по 9 годин на добу. Включаю я в 9 годин ранку і виключаю в 6 годин вечора. А потім, після того, як я їх заніс, я їх пролив теплою водою. Вода така десь 32, 35, 37 градусів, ну, не більше. Приблизно такої температури для того, щоб вони краще пережили цей стрес. А для цитрусових, якщо ви його розвертаєте або переносите з місця на місце, перепад температури, зміна освітлення, це все стрес. Тому треба таке робити. Я пролив їх теплою водою і ще додатково кожен листочок теж протер губкою з теплою водою.
Ну, все, досвідчую тут їх. Конвектор поки не включав. Тут, в принципі, десь зараз я подивлюся, яка тут температура. Ну, тут у нас зараз в районі 16 градусів, в принципі. Ну, для них зараз це достатньо. Ось тут у мене трохи плодів нав'язалось, це на мейері. Ну і далі буду знімати. Далі буде видно. Ось моя етажерка, яку я робив. Хто пам'ятає, є у мене коротеньке відео, як я зробив зі старого поддону таку етажерку. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавих та змістовних відео по цитрусовим.